Традиційні проводи в армію відбуваються також традиційно у Палаці культури «Мінерал». Двічі на рік тут збираються призовники, їхні батьки та друзі, щоб послухати напутні слова офіцерів Збройних сил України, представників влади та громадськості. Цього року побажати юнакам щасливої служби прийшли секретар Калуської міської ради Олександр Челядин, військовий комісар Об'єднаного Калусько-Рожнятівського військового комісаріату Володимир Мазур, священник Української православної церкви Київського патріархату отець Микола Мороз та голова комітету солдатських матерів Лідія Булавчук.
До своїх батьків, до своїх родин. І я з гордістю хочу сказати з цієї трибуни, що мені дуже приємно, як військовому комісару, що ті хлопці, які вже відслужили свої терміни, зараз приходять ставати на військовий облік військовозобов'язаних, вони всі приносять позитивні характеристики, листи від командирів з подякою батькам, військовому комісаріату, що наші хлопці гідно і з честю несуть службу в різних регіонах нашої батьківщини. І сьогодні ми теж також, відповідно до указу президента, починаємо черговий призов, який почався з першого квітня і буде тривати до тридцять першого травня, а відправку в Збройні сили ми будемо починати вже з тринадцятого числа. І ті хлопці, які вже пройшли районну, обласну призовну комісію, призначені в команди, вони будуть відправлені на збірний пункт, звідти будуть відправлені до військових частин. Хлопці наші, калушани Рожнятівського району, будуть проходити службу в різних регіонах нашої держави і в різних структурах. Це і в президентському полку, це і в бригаді спеціального призначення місто Хмельницьк, і також в учбових підрозділах. Я хочу вам, дорогі наші призовники, побажати, щоб ви гідно, з честю відслужили встановлені свої терміни, здоровими, мужніми, возмужавшими вернулись до своїх батьків, до своїх родин.
Учасники творчих колективів Палацу культури «Мінерал» підготували майбутнім захисникам вітчизни святковий концерт. Для призовників співали вихованці зразкових вокальних студій «Ліра» і «Дует», а ведучі свята Христина Базиляк та Надія Терещенко презентували юнакам сольні постановки танцю. Своєрідною родзинкою цьогорічного концерту став виступ калуської співачки, лауреата багатьох пісенних конкурсів та фестивалів Марини Килибай. Пісня у її виконанні звучала по-особливому чуттєво, адже у глядацькій залі сидів її коханий, який днями збирається в армію.
Ви їдете, тут залишаєте своїх батьків, матерів. Пишіть їм дуже-дуже часто. Пишіть про все, що з вами відбувається в армії. Хто вас сусід справа, хто вас сусід зліва, з ким за столом ви сидите в столовій.
Як вам спиться, як вам там живеться, адже кожна вісточка від, від вас для матері – це бальзам на душу, і вона буде з нетерпінням тепер чекати листоношу. Прийде лист, прийде вісточка від рідної дитини. Не забувайте про це, пишіть. І ще пишіть своїм дівчатам, вони теж чекають на ваші листи. Хай вас Бог береже, хай опікується вами ваш ангел-охоронитель. Слава Україні!